Дякую. І звати її Грейс, щоб знали, так. Перекладається благодать. І сьогодні я хотів коротко проповідувати про те, що Бог зробив для нас. Як Бог вас любить. Чому ми допомагаємо вам? Тому що Бог любить нас, і ми хочемо допомогти вам. Чисто проявити любов Божу, такі маленькі крихітки, там якісь продукти допомогти вам. І все. Знаєте? Читаємо, будь ласка, в голосі. А таке питання просте до вас. Як мати здоровий дух? Як можна мати здоровий дух? Як можна отримати здоровий дух?
Вірити. Вірити в Бога.
В Бога вірити?
Ісуса.
Добре, правильно, вірити треба в Бога. Якщо ви не повірите в Бога, ваш дух, він нездоровий. Далі. Здоровий душу. Як можна мати здорову душу? Як мати здорову душу?